Сука, я би й гнав, мені похуй.
Всім привіт, слава Україні!
А ну ходімо вон туди, ти. Прр.
Така приїхав Ясень познімати такого жеребця огра.
Що на город Бодя?
Я хочу вон туди. Є.
Ось такий жеребець. Колений, файний.
4 роки коневі.
4 роки йому є.
4 роки.
Нога десь 27.
І нога 27-28 десь нога в нього. Ух. Спокійний, адекватний, ніде не кусає.
Нічого не б'є, не кусаю, да я хлопці коло коня.
А.
Кінь годований.
Ух, я що то.
То у вас виходить.
Не бійся.
Ух ти, то широкий колений.
Він не я їхав лісу.
Ей!
Та відпочинок голову так не
4 роки йому є. Висоту десь має на лінійку кілька.
Метр 60 має повне.
Метр 60 має по лінійці. Ух.
Каже, що можливий і продаж.
Можливий продаж жеребця, хто би собі хотів. Грив має на два боки, хвіст.
Ей!
Хвіст такий я цілий. О.
Хоче.
Є що таке?
Прр, сій.
Ногу має 27-28 десь таку.
Бодя, він продається.
Продається.
Жеребець продається.
Продається, хлопці.
Скільки грошей треба?
О.
Ти.
Ціна, Бодя. Ціна яка?
Я, хлопці, за нього дав 1600, в угрів, тебе ви не... Я казав, я кажу.
Ціна в даний час його яка?
1600.
1600 доларів.
Не бійся, ти.
Ну, та то є огір, та сто.
Не бійся ти.
Він тихий, він тихонько, ще він ся брикати, бо він стайне стає.
Кований на всі чотири.
Він у фірі як бик іде. Муситься вібрикати.
Стій!
Богдан йому порчу убавив, він би ся не брикав.
Так. О, хлопці, все пора.
Так, то у вас, то й у вас.
Копито має моцне.
Вас.
Все дідова пенсія.
Так.
Все дідова пенсія.
О, стій!
А все пенсія.
Огір моцний, жеребець. Міг би бути і на паровку, якби хтось собі хотів.
А паровку цю їда як 100-процентову.
Я по ньому якийсь вже лошата чи?
Та нема, бо то 4 роки я приводив сюди того дебелого Василя, то Василь не хотів. Але й той пішов на кобилу, він це каже, то ти пішов гасти. Дебелого Василя.
Ну.
Ну, три. Три.
Ти знімай ближче, де?
От он.
Три. На.
Ух.
Давай, де ближче, ближче. Які ближче?
Який зад колений.
Три.
Та там краса.
Сій. Три.
Краса, то дійсно тут краса. Грива на два боки.
Хлопці, то він лише просто робив, зараз його маю на чотири ноги ковані, я собі кую так і тут.
Або не робить нічого, а що?
У руках все буде кує.
Я ногу в руках кую.
Жеребець кується в руках.
А приводи тут.
Оу.
Чи замучив діда?
Собі чисто такий Богданів бошки.
Він файний.
Ну.
Та то хлопці буде в 7 років, то буде кат такий.
Він хоче Богдан не п'є.
4 роки ще чуть, то ми з плюсом як запряжемо, то так до кучки, якби. Та то браті є. Його 3 роки має мій 4.
А то він по якому жеребцю? Рр!
Ей.
По якому жеребцю, Бодь?
Він по якому?
А?
По якому жеребцю?
По харі, по цьому, чи я по харі.
По Харіку?
Сій!
Чи по Буцефалу?
Діда де знає. Дідо десь змучив чоловіче, що
Дідове коні такого.
пенсія виходить.
А дідове коні чуть до такого не треба, то пенсія йде.
Дідове не треба коня, дідове на хоче коло баби сидіти.
Ні. Так я, хлопці.
А ні послідні доляри від хати нести.
Від хати чуть.
Ух, то собі є. Жеребець є моценний, колений, широкий.
Ти собі ближче собі ходи, тепер я собі тримаю, він собі ближче.
Де ближче, де?
Де собі зад, який?
Зад, впереду.
Який?
Та запрягаємо фіру, як іде чує на квіти.
Жеребець варто уваги.
Він у фірі, як я хомуту, він так не йде з нашу фіру. Як я беру хомуту, він думає, що я їду, то йде так.
На кудись він має 27, 28,
А він у фірі повільний, як бик.
Ну, та так і як би ти видів кінчику.
ногу він має на 100%.
Він як бик іде в фірі.
А хлопці так, як то треба ще й то, але я чоловіче не міг вас то.
Повільний.
А чи може от коли припнете десь трошки себе собі погуляв?
Та я препну, я десь я поїду на роботу, та нема коли з тим займатися. А нині таке, думаю, то перебиває вже, що то зорода. Та то не міг, коли то люди.
Так.
То не ваш город. Та да, моє доплотити, Славік. Моє доплотити мене вже потівне.
По городах.
Ну.
Файний, темний.
Хлопці, він їде везе верхом собі так, як я з Турівки собі так, як бек. Машини на їде, лісовози, фури, які любили приїхати, ще ні, воно, він внимання не обращає на нічого.
Але ви вже тихий, побрехався, так вже тихий.
Він, хлопці, на нічого не обращає внимання, що де йде. Ми не вдовухами кобила, то в мене було то лише того. Він поняття не має, що таке то. Ну, аби щось там пудитися, бо хіба ти тепер дуріє, бо я не дурію, то що буде дуріти, так я даю січку. Рано, порано січка, побачиш січка. Ну як він січку, у вас даю.
Ну, го, го.
Що ти? Файно тобі десь, спереду собі десь.
Перед має широкий.
О. Пр. Де? Прч.
О.
Прч. Що я? На. Пр. Пр. Ей. Пр. Ей. Пр.
Добре,
Чекайте.
Кілько минут.
Пр.
Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Пр.